Знову головна площа Подільська вкрилась гіркими сльозами. На щиті повернувся герой, наш земляк Володимир Олександрович Кіргізов. Йому було лише 25 років. Він віддав своє життя за рідну землю. І сьогодні місто попрощалось з ним, вклоняючись доземно за його відвагу та самопожертву. Під час траурної процесії на головній площі зібрались сотні людей. Серед них рідні, друзі, побратими, представники Подільської районної військової адміністрації та Подільської міської ради, аби віддати останню шану герою, який став символом мужності для всіх.
Це добра, світла людина, на яку можна було покластись в будь-яку хвилину, навіть саму тяжчу. Ніколи не відмовлявся, завжди виконував всі покладені завдання та завдання. Мені дуже шкода, я дуже вважаю себе винним перед батьками, тому що ми не зберегли його. Світла пам'ять Володимиру. Слава герою Володимиру!
Навіки 25. Ці слова стали для кожного із нас символом незламності, мужності і вічного служіння батьківщині. Володимир був не тільки мужнім воїном, але й люблячим чоловіком та батьком. У нього залишилась дружина та маленька донька Софія, якій він так і не зміг передати свою любов сповна.
Вчергове ми проводжаємо в останню путь справжнього захисника, справжнього воїна, який в свої 19 років пішов на строкову службу в той час, коли брали на строкову лише з 20 років. Він вмовив маму, щоб вона написала згоду на те, щоб він в свої 19 пішов, бо він був справжнім воїном. Воїном з козацьким духом, який, на жаль, не в кожного чоловіка. Той стержень козацький йому й допоміг здолати ворога. Але сталося так, що отримав удар в спину, коли ворог не йшов лицем в лице, а із-під тяжка ззаді на групу скинули вибухівку.
На жаль, назавжди залишилось 25. На жаль, без батька залишилась малеча, яка буде бачити його вже тільки по фотографіях, яка ще за свою малечість навіть не змогла запам'ятати його, його живим, його відчути як батька.
Заупокійну церемонію провів настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Володимир Кіргізов залишиться назавжди в серцях земляків як справжній захисник, чия мужність надихає всіх нас. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким і побратимам загиблого. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти душевні рани. Слава Україні! Героям слава!